Війна розкрила її талант. З початком повномасштабного вторгнення кременчужанка Даніелла Жовтобрюхова почала писати вірші, і за два роки їй вдалося створити власну збірку поезії, яка має назву «Спів дівочого серця». Днями у приміщенні філії бібліотеки на Соборній відбулася презентація її книжки. Свідками урочистого дійства стали і наші журналісти.
Талант до написання віршів у Даніели першими побачили її бабуся та мати. З перших днів Великої війни вони помітили, що дівчина почала багато розмовляти віршами. Відтоді рідні почали записувати слова дівчини. Так крок за кроком на папір лягали все нові вірші.
В неї йде потоком. Тобто вона починає говорити, говорити, і ти вже розумієш, що це вже вірш. І швиденько записуєш. Так і з'явився і перший вірш у нас. Вона починає розказувати, розказувати. Я кажу, доця, зачекай, зараз візьму аркуш паперу і цей буду записувати. З бабусею пишуть. Це ввечері, вже перед сном бабуся до нас телефонує, і Дана їй говорить, а бабуся записує. І вже, вже в неї якби всередині цей вірш складений, і вже вона так його видає.
За словами бабусі Даніели, дівчина надихається музикою та українськими героїчними військовими. Втім, останнім часом пише трохи менше.
Вже є багато і нових віршів на другу збірку. Теж дуже хороші. Ну, записувала. Дуже боїться, що каже, я не буду писати. Вона не може так. Це коли до неї прийде натхнення, так каже муза, тоді ми записуємо. А щоб отак, ну, оце кнопку нажав, давай писати, вона ні. Ні. Оце ось тиждень не пише, каже, я буду писати вірші. Кажу, будеш, а чого в мене муза нема? Кажу, то ти хвилюєшся, вона прийде.
На презентацію книги завітало чимало прихильників творчості Даніели. Серед них був і військовий Юрій, з яким дівчина познайомилася під час реабілітації у Чернігові.
Почув про Дану, що вона допомагає Збройним силам, і я вирішив, ну не я вирішив, а наша, наш взвод підтримати, провідати. І так і познайомилися.
Це як ми в Чернігові були на реабілітації.
Я спочатку хвилювався, а з першої <laughs> зустрічі ми з нею довго розмовляли, і я пообіцяв, що приїду і на презентацію, ну, і приїхав.
За словами мами дівчини, пані Наталії, творчість Даніели надихає дорослих та дає сили йти далі, попри усі негаразди.
Ми пишаємося нашою квіточкою, пишаємося її талантом, що вона змогла створити таку чудову книгу і надихати нас, дорослих.
Надихати нас, дорослих, що попри все ми рухаємося далі, ми живемо, ми мріємо, і, але не забуваємо про те, завдяки кому ми можемо проводити ці заходи, завдяки кому ми живемо. Тому низький уклін і подяка нашим військовим.
Однією з найзаповітніших мрій Даніелли була можливість допомагати військовим. Тож за її рішенням усі виручені кошти від продажу книг будуть направлені на допомогу Збройним силам України. Придбати збірку поезії можна на сторінці Наталії Дзюби у Фейсбуці. Вартість однієї книги складає триста п'ятдесят гривень.